Понад 1000 посилок ми вже відправили за кордон. І зробити міжнародну доставку можна трьома способами. Якщо ви у США, це Укрпошта ЄМС. Швидкісна доставка зазвичай від 7 до 14 днів. Якщо в інших країнах — через Міст Експрес. Це зручно, швидко та більш бюджетно. А ще ти можеш відслідковувати посилку прямо в додатку. Якщо ж це країни Європи, є ще один варіант. Ти домовляєшся зі своїм перевізником, а ми відправляємо посилку на українську Нову пошту, і він доставляє тобі. Це найдоступніший спосіб, хоч і трошки складніший в організації. Та останній: Польщу відправляємо Новою поштою. Всього 3-7 днів, та посилка у тебе. При цьому шоколад зберігається довго, плитки без додатків 6 місяців, а все, що з фруктами та начинками, це 3. Є винятки, оскільки деякі смаки мають срок всього один місяць. Але навіть ці сроки радше формальні. За дотриманням умов зберігання це мінімально 2 місяці. Ми робимо міжнародне відправлення вже понад 6 років. Завжди пакуємо максимально щільно, але у різних країнах пошта працює по-своєму. З моменту, коли посилка передається перевізнику, а тим паче пересікає кордон України, відповідальність за її збереження на його боці. Ми мали мільйон історій, як успішних, так і складних, але завжди залишаємось на твоєму боці та допомагаємо вирішити будь-яку ситуацію. Адже якщо шоколад, то це YandMi.